Вітаю, мої дорогі. Дякую, що вечір знову разом. Дякую, що донатите на дрони для ЗСУ. Це дуже необхідно для нашої перемоги, особливо в цей непростий час. Кожна гривня працює на нашу перемогу. Отже, ми робимо все, що можливо, не все, але принаймні ми працюємо на перемогу нашої держави. Отже, мої любі, запрошую вас до сьогоднішнього вечора, для сьогоднішньої розмови. І знову про наболіло. Ми молимося, ми медитуємо, ми ставимо вподобайки, коментуємо, ділимось і підписуємось, перевіряємо підписку. Зараз актуально перевірити підписку на наші канали, ресурси, бо YouTube досить потужно анулює ваші підписки, тому підписуйтесь і перевіряйте щодня. Поборемо YouTube разом. Будемо у нас і 100, і 200, і мільйон підписників разом, якщо ми будемо стояти на своєму, на стороні добра. Так от, <clears throat> ми молимось щодня, інколи багато годин. І, о, Господі, дай мені, Боже, здоров'я, я хочу бути здоровим, я хочу бути стрункою, молодою, я хочу бути щасливою, красивою, я хочу бути багатою, успішною. І так далі. І так щодень, а результату ми переслуховуємо відео, ми бігаємо по семінарам, ми ходимо до психолога, ми, <clears throat> ми, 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 ми. Чому так відбувається? Чому ваша, здається, щира молитва? Чому вона не спрацьовує? <clears throat> Адже молитеся ви не начебто щодня. І для цього є кілька причин. Давайте відслідкуємо між молитвою і медитацією, між медитацією і молитвою. Про що ви думаєте? Які думки, які емоції сповнюють вас? Як ви живете? Нехай п'яниця, нехай криве, нехай б'є, але моє. Звідки візьметься щастя? Звідки візьметься любов у вашому житті? Адже ви знову виходите заміж за п'яницю.
Ви знову виходите заміж за того, хто вас б'є. Ви знову виходите заміж за того, хто вас зневажає. І де тоді щастя вашого життя? Адже ви робите свідомий вибір. Нехай таке, зате моє. Ви хочете знайти в стосунках щастя, а виходите заміж за гроші, за можливості. Я обрала після завершення інституту, університету, школи, прийшов час самого найуспішнішого, на мій погляд, не того, що я кохала, не того, що я кохаю, а і що? Ми переходимо із стосунків хворобливих, часто аб'юзивних, в такі самі, не даючи собі паузи, не роблячи висновків, і ми не розбираючись. Він був дуже настирливим, він мене приболтав, він за мною ходив півроку, він за мною ходив рік, я не стала йому відмовляти. А де про кохання в цьому епізоді? Де ви сказали мені зараз про кохання? То де ж буде щастя? Щастя жити з некоханим на його потенціал, стерпится, слюбится, бьет, значит любит. Я спеціально говорю ці фрази російською мовою, бо мудрий український народ не міг вигадати такого. У нас відрізняється все, у нас відрізняються пісні, у нас відрізняються приказки, народна мудрість, у нас молитва відрізняється. Ми інші. Але зараз ми не про те, чому не спрацьовує. Чому ви не струнка, адже ви так молитесь? Хоч раз ви пройшли в день 5 кілометрів, чи пройшли пішки там, де можна було пройтись. Хоч раз ви зайшли, зробили вранішню гімнастику. Хоч раз ви стали перед дзеркало і приділили собі увагу, розгладили свої зморшки, зробили масаж обличчя. Хоч раз ви поклали окраєчок хліба і сказали «досить, я сита». Хоч раз ви задумались над тим, що ви їсте. Хоч раз ви відреагували на сигнали вашого тіла і сходили до лікаря перевірити, а що ж воно там болить.
Але ви говорите, що ви хочете бути здоровим. Ви ругаєте стоматолога за непомірні ціни, ще за щось, а себе за те, що ви не доглядали, не робили вчасно гігієну рота або проморгали пародонтоз, і ваші зуби розхилиталися і покинули ваш рот. Так, це забавка не дешева. Отже, мої любі, що ви конкретно сьогодні зробили для того, щоб бути здоровим, щасливим, багатим? Ви влаштували свій бізнес, ви розрахувалися з боргами, ви пішли на більш високосплачуєму роботу, або взяли на себе відповідальність і почали <clears throat> розвивати комусь бізнес на прийнятних для вас умовах. Чи ви просто купили лотерейний білетик? <laughs> Чи ви просто помолились? Що ви конкретно зробили для того, щоб вийти? Наприклад, <clears throat> перед тим, <clears throat> як говорити, що якась духовна практика не працює, треба теж ту практику затерти до дирок. Працювати, працювати, працювати і працювати. Якщо вона спрацювала з тим, з тим, з тим, з тим, з тим, з тим, то, можливо, вона спрацює з тобою. Тим, що ти будеш її експлуатувати, ти будеш її юзати, ти будеш нею працювати. Звісно, по вірі дається. То чому не працює ваше духовне життя? Напишіть мені в особисті або тут під відео.